Виконуємо номер 647 із підручника «Геометрія 7» та номер 46.9 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. З точки А до кола із центром у точці О проведено дві дотичні АБ і АС. Б і С – точки дотику. Доведіть, що промінь ОА бісектриса кута БОЦ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас коло, О – центр кола, АБ і АС дотичні до кола. Точки Б і С – точки дотику. Потрібно довести, що ОА бісектриса кута БОЦ. За властивістю дотичної, дотична до кола є перпендикулярною до радіуса, який проведений в точку дотику. ОБ і ОС у нас два радіуси, які проведені в точку дотику. Тому за властивістю дотичної ОБ перпендикулярно до АБ і ОС радіус перпендикулярний до АС. ОБ дорівнює ОС як радіуси. Отже, прямий кут і радіуси. Також за властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки, ось вони АБ і АС, відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні між собою. АБ дорівнює АС. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки, АБ дорівнює АС. Я показала вже, а АБ дорівнює АС. Тоді наші трикутники АБО і АСО, які є прямокутними, рівні за двома катетами. Трикутник АБО дорівнює трикутнику АСО за Ознакою рівності прямокутних трикутників за двома катетами. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. Зокрема, кут БОА дорівнює куту СОА. Тоді ОА бісектриса кута БОЦ, що і потрібно було довести. Номер 647 із підручника Алгебра 7 та номер 46.9 із підручника Математика 7 виконано.